Підлогу помили вже нормально. Моє завдання робити хліб. Покататися з нами на картингу. Мова, мова, ми ж німецької не знаємо. О, такі печенюшки. Я тільки що чуть не попав на шістдесят євро. Наскільки гарні тут будинки, я не можу. <laughs> Ну. Всім доброго ранку, народ. Зараз на годиннику сьома п'ятдесят п'ять ми переїхали на Нюрбургринг в наш Subway. Отак він виглядає. Людей тут взагалі пусто. Людей немає абсолютно. Ростік пішов вниз за ключом, тому що ми думали, що там хтось є вже, а нікого ще немає. Треба брати ключ там на рецепції внизу. І зараз, походу, ми будемо з восьмої години до дев'ятої самі. В дев'ятій ми відкриваємося, якби, і до дев'ятої у нас йде підготовка. Чуєш, а що обіцяв, що шаліти сьогодні буде?
А ну вчора зараз.
Ми будемо самі до дев'ятої.
Ні, це завтра так. Угу.
Ого. Не можемо відкрити двері.
<laughs> Їбало.
Да, я попробую. Ми попали в Subway. Оба, залітаємо, все пусто. Тут нічого немає, як ви бачите, ми зараз будемо все розставляти. Крісла є, підлогу помили, вже нормально, чіпси. Так, зараз будемо ще це виставити. Каву. Ти пам'ятаєш, як каву виставляти? Я вже не пам'ятаю. Всі штучки, все на місці. Включаємо світло. Залітаємо на кухню. Кухня теж все пусто, прибрано акуратно. О, можна печенюшку стоптати якусь собі зранку. Поки ніхто не бачить, звичайно ж. Та, в принципі, може і хтось і бачити, то одна печенюшка не така проблема. В минулому відео я купив сертифікат в бі ту бі Jewelry на одну тисячу гривень і вже за два дні відбив всю суму інвестицій. І після того, як я вже заробив перші гроші на тому проєкті, я вже трохи по-інакшому до нього ставлюся. І зараз я їду купляти другий сертифікат вже на п'ять тисяч гривень з виплатою кожного тижня. Получається, кожної п'ятниці мені на карту буде прилітати триста п'ятдесят гривень. І ще, народ, хочу, щоб ви зрозуміли, це я вкладаю свої власні гроші і несу відповідальність за то сам. Це якби ніяка не реклама. Свої гроші я вкладаю і подивимося, що з того вийде. Добрий день.
Добрий.
Можна сертифікат на срібло на п'ять тисяч.
Будь ласка, оплатіть на касу і повертайтеся.
Плачемо на касі. п'ять тисяч, п'ять тисяч гривень.
Дякую за покупку, живіть в достатку і заходьте до нас ще.
Дякую. Якщо компанія бі ту бі Jewelry проіснує ще три з половиною місяці, то я відіб'ю всі свої гроші і буду вже йти чисто в плюс. І взагалі в будь-який момент я цей сертифікат можу обміняти на ювелірний виріб. Там срібло, цепочку, браслет, не має значення. І зведу всі ризики до нуля. Я міг сразу купити срібло, цепочку, ну, будь-який ювелірний виріб, але ну, Я купив сертифікат, тому що тут платяться більший процент. Кожного дня компанія відкривається в нових містах, все працює, все розвивається, люди купляють, кожного дня в магазині багато людей. І я вирішив ще ризикнути, ще закинути п'ять тисяч гривень. Надіюся, що вийде на цьому проєкті нормально заробити. Спеціально для нашої команди ми створили чат в Телеграмі, де відповідаємо на всі питання. Ну, звичайно, він в описі під відео, і посилання на реєстрацію бі ту бі Jewelry також в описі під відео. І якщо купляєте любі там сертифікати чи ювелірні вироби, не забудьте вписати мій промокод. Першим ділом, як ми залітаємо на роботу зранку, ми включаємо музику. Зранку нікого нема, можна собі нормально послухати музику. Оба блю. Єп.
Давай мы с тобой сыграем в прятки.
Слухаємо музику і робимо нашу роботу.
Не буду.
По кайфу. Розставили всі інгредієнти в холодильники такі. Ну, на такі полички, щоб люди бачили, що воно було готове. Зараз я маю включити таку штуку, тут хліб печеться, а тут хліб типу набухає, не знаю, як називається на українській, тут хліб стоїть. У нас отаке меню є, ну не меню, типу, а план завдання. Тут це, оце перше слово «Einpunchen». Ми перекладаємо його і ні на англійську, ні на німецьку ми взагалі не можемо перекласти. Тут все coffee machine треба поставити, всі приколи, поставити пектися печеньки, поставити хліб, пише Don't forget, не забудь поставити хліб в оцю штуку, щоб він набухав. Вот, що там далі? Чистити якийсь cash register, open the day. Така фігня всяка. Не знаю, чи ми то все зробимо самі. Я думаю, що ми то все самі не зробимо, а будемо чекати, поки прийдуть інші співпрацівниці на дев'яту годину має прийти Шаліта. І надіюся, вона нам допоможе то все зробити. Кладемо це все грязне от в умивальник і то все має митися. А зараз, народ, моє завдання робити хліб. Значить, як це починається? Як це він робиться? Спочатку ми витягуємо от таку от картонну штуку, це заморожений він з морозильника. Витягуємо, кладемо сюди, потім я маю зробити дванадцять отаких рядки, дванадцять з білим хлібом і шість з чорним хлібом. Музика грає, я працюю, кайфую, робота йде, євро заробляється. Глоточок кави. І можна працювати, народ, можна працювати. Нормально, нормально, все нормально, все в мене нормально, народ. Я включаю музику. Ростік немає чим зайнятися.
Посадять його.
Приїхали з роботи, віддихнули трохи. І тут нам дзвонить наш співробітник, каже, що хоче покататися з нами на картингу. Ми, звичайно, не відмовляємося, скоро вділися і виходимо, зараз будемо кататися з ним на картингу. Тут є крутий картинг на Нюрбургрингу, і ми вже газуємо.
Вже приїхали, народ, і це головний вхід в Ню- на Нюрбургринг. А оце рінг Картбах. десять хвилин коштує тринадцять євро. Зараз ми уплотим. Такі вділи балаклави, от Ростік. Я беру ще таку штуку собі зараз на голову надіну з шлемом і будемо ганяти по цьому рингу. Так це все виглядає.
Давай, давай.
I, I crashed you, yeah?
Yeah, yeah, one time.
Okay.
<laughs>
Коротше, народ, дивимося зараз результати. На коло в Яника двадцять сім секунд, в Ростислава двадцять вісім і дев'ять, у мене двадцять вісім і дев'ять і вісім.
Ah, that's your round time.
Коротше, на чотири сотих Ростислав швидше за мене.
In the ground you have which uh, time?
На чотири сотих. Але не знаю, мені більше по кайфу було дріфт, я іменно старався дрифтувати. Cool, I like this. How often do you drive?
How often?
One month, one week?
Uh, one week around.
Ого. Коротше, кожного тижня вони тут катаються на картингу, взагалі круто. Я тільки взагалі третій раз за життя катався. Один раз, коротше, занесло мене, тупо вдарився в стіну, камера злетіла, не знаю, як там записалось чи не записалось, але картинг — це просто нереально крута штука, просто такий кайф. Стою, роблю свою роботу, ставлю хліб в ту пічку і дивлюся, приходить якась жіночка до нас в магазин з купою всяких помідорів, цибуля, і вона якби привезла продукти, а нам тут, нас до того не готували, ми не знали, що робити. Коротше, вона приїхала, все, тут вигрузила ті всі продукти, тут було ще купа тут помідорів. Оце все салати, ці всі помідори. Я не знаю, чи то правильно так складати, чи неправильно, я поскладав так. У нас тут є три таких мішка цибулі привезла, перець і руку, рукола. І ще отакий прикол. І коротше, я підписався на листочку, взагалі, ну не знав, просто підписався, зараз ми десь все розкладаємо. І коротше, в дев'ятій годині має прийти наша співробітниця, і вона нам все розкаже, покаже, як правильно складати, бо я взагалі не знаю. Ставлю просто в холодильник. І ще просто такий прикол, що мова, мова, ми ж німецькою не знаємо, всі німецьку знають, мало хто на, ну, Небагато людей говорить на англійській мові. Ми ще англійську не добре знаємо при тому ж всьому. Але якось, коротше, крутимося, викрутимося. От Ростик має тут пічку, в якому печуться сендвічі. Каву машинку теж все поставили, але нажимаємо, ми її включаємо сюди, а там пише якийсь Aushin Begigin, щось якась фігня непонятна, теж не знаємо. Взагалі багато чого не знаємо тут. Дуже багато всіх всяких різних речей, і ти по-любому просто не запам'ятаєш це все. І то треба з часом, з часом, тоді вже зрозумієш. Коротше, коли вже буду їхати додому, тоді вже, напевно, буду все нормально тут знати. Пройшло вже півгодини, народ, і ми вже зробили. Проставляли ті всі інгредієнти, помили, позаповнювали, коротше, вимили всю духовку. Вдіваємо такі рукавиці, зараз я вам покажу, які є печенюшки спік. Ось такі печенюшки. Це макадамія, це, от, коротше, дуже круті. От, я поставив, я кладу їх назад сюди. Що таке я спік? Є, коротше, ще три з вівсянкою, три от з клубнікою. От такі штучки. Ой, народ, а і так пом- помаленьку працюємо, працюємо. Час летить, робочий день закінчується. Оба! На двадцять хвилин поставили. І все, хай хліб набухає. А зараз найскладніша частина нашого, так скажемо, ранкового процесу відкриття магазину. Тут у нас така каса є. І зараз нам треба перерахувати всі гроші, які є в рулонах, які є в касі, є що скільки все співпадає, скільки потратили. І за то вони нам просто пояснюють на англійській мові, та дівчина, що розуміє, працівниця. І то щось настільки складно, вона нам написала, от у нас є от такий список, що ми маємо робити. Якби зранку по годинам. І написано зараз Count the cash register і open the day. Порахувати все, що є в тих, ну, всі гроші рахувати. І це от просто зі всього, якби все, ну, не тяжко, можна робити. А от оце найтяжче просто. Зараз будемо то робити. Тому що вчора ми теж були одні з восьмої до дев'ятої, і в нас самих то не вийшло. Ще прийшла працівниця в дев'ятій і допомогла нам. Зараз ми попробуємо зробити це все самі. Ще нам лишили таку записку. Hello, Ростислав and Андрій. Do udderlaken and meter for two thousand euro and one fajita more because of take three long bread full this sausage. Thank you.
Що, запускаємо сьогодні день?
You're welcome. Це що тут запускаємо, треба перерахувати ці, ти що вже перерахував, ти вже запускаєш.
Запускаєш день і рахуєш? Що перше?
М, Написано. Порахувати, а тоді запустити. Отак все все відбувається, порахували, не сходиться. Як завжди не сходиться? Коли скільки ми не рахуємо, завжди в нас не сходиться сума з тою, якою має бути. І ми перераховуємо вже другий раз.
сто вісімдесят сім.
сто вісімдесят сім. У мене теж сто вісімдесят сім перший раз вийшло.
Але слава Богу, зараз нас на дев'ять євро більше виходить, ніж тому, що порахували вчора вечором. Якби там було євро два, то нормально, але коли дев'ять євро, це вже за велика сума. Розказую історію, як я тільки що чуть не попав на шістдесят євро. Прийшла жіночка зранку, якби людей нема, замовила п'ятнадцять кав і п'ятнадцять бутилок води, це вих-, і шість печеньок. Вийшло шістдесят євро. І вона якби говорить по-англійськи, сама з Італії, і якби, ну, я все вибив, вона хоче платити карточкою. Я нажимаю окей, вона там прикладає карточку, вроді якийсь там чек щось вилазить, типу окей, все, типу, thank you, danke schön, danke schön. Пішла, типу. Потім е, приходить та інша, типу, співпрацівниця, мені просто дуже повезло, дуже повезло. Вона каже, у, типу, стоп, типу, стоп. А та ті, е, жіночка, що купила вже там з п'ятнадцятими кавами, з пакетами тими, з бутилками, стоїть вже на виході, каже, типу, о, це, типу, not work, типу, це, типу, коротше, не оплатило. І я за рахунок того, що я не знав німецьку мову, там виписало, що воно не оплатило, а я ж не знаю німецької мови. І вона пішла, я їй сказав, окей, типу, все, типу, вона пішла. Та каже, о, верніться, верніться. Та італійка, слава Богу, вертається, вона ще в дверях ми її застали. І ми кажемо, що то не працює, і вона каже, ой, I'm sorry, типу, я не знаю німецької мови, типу, тому я так не побачила. А я кажу їй, то я теж не знаю німецької мови. І ми такі двоє стоїмо в Німеччині, я працівник, вона покупець, ніхто не знає німецької мови. Одна співпрацівниця з Таїланду знає німецьку мову, але вона не знає англійської мови. І така ситуація, коротше, та щось поговорить по-німецьки, я щось пробую пояснити, перекласти її на англійську тій італійці. І така ситуація, ну, коротше, факт в тому, що мені дуже повезло, що я чуть не попав на шістдесят євро, просто на рівному місці, через те, що я не знав німецької мови. Ще я сьогодні був тупанув, коротше, через мене викинули от стільки хлібу, оце все. Це просто я тупанув, там неправильно зробив і скільки там, шість по п'ять, тридцять, тридцять хлібів ми викинули через мене. Ну, буває, буває. Це вже п'ятий день вихідний. Ми поїхали в місто Трієр з Ростіком із Тернополя і з нашою з працівницею по роботі Анна. Вона нас всюди возить. Купили білетики. От такі за дев'ять євро ми ось сидимо в такому бусі, басі, автобусі. Ось так це все виглядає. О, він завівся вже. Місто Трієр дуже гарне, до речі. І зараз ми будемо їхати по екскурсії. Я надіваю наушники і ми поїхали. Просто подивіться, наскільки гарні тут будинки, я не можу.
Наприклад, в цьому будинку жити, представляєте, який кайф? Або в цьому. Ми зайшли в Саби, де працюють дівчата. Настя зараз на роботі, якраз я трошки заснімлю її, щоб вона не морозилась. От бачите, там Настя складає канапки. Настя! Ну, вона не бачить. Робить, працює. Народу не дофігіще тут Сабви. Ладно, ми вже з ними посиділи. Настя сьогодні працює до дев'ятої, значить, нам не доля сьогодні погуляти. І ми йдемо далі гуляти по місту, дивитися, взнавати. Як завжди, залітаємо всі магазини, які бачимо. Зайшли от в магазин Zara, я от мірю таку футболку круту буду купляти теж. десять євро футболка коштує, шорти теж десь п'ятнадцять чи двадцять. Нормально. Заплатив дві тисячі гривень і мені на рахунок кешбеку прийшло п'ятдесят гривень. От ви бачите, п'ятдесят гривень, тільки що я скупився. Одяг і взуття, зараз п'ятдесят, в ейч енд ем тридцять, зараз п'ятнадцять. Я просто користуюся карточкою Монобанком і получаю гроші за те, що користуюся нею. Ну, звичайний кешбек. Розрахувався зараз на дві тисячі гривень. п'ятдесят гривень я отримав кешбеку просто так. Якщо ти ще не маєш карточки Монобанк, то реєструйся за посиланням в описі під відео. І ти отримаєш п'ятдесят гривень на рахунок кешбеку. І теж будеш з нами економити і отримувати кешбек. Росі, скажеш пару слів?
Та я не маю що сказати, я теж замучений.
Дуже замучений?
Да.
Анна, are you tired?
No?
От Анна взагалі не виснажена. Are you energetic?
No. <laughs> But I'm not tired.
<laughs>
Енерджайзер.
Yeah.
Анна не енергічна і не виснажена. Ой, що я сказав? Ну да, Анна і не змучена, і не виснажена. Коротше, нормальний в неї стан. А ми з Ростиком змучені. Купив ще отаку прикольну ігрушку. Такого песика прикольного купив. Подарую одній дівчині. Перший раз бачимо такий прикол. Дивіться, натягуєш. Дивись, дивись, натягуєш, витираєш руки собі отак якось, витираєш непонятно, потім воно чекаєш, і воно само стягується, там якось сушить чи що. Ти не, від... не відривається воно. Тупо тканина. О, бачив? <laughs> Що такого не бачив в Тернополі, ні? <laughs> О, what funny.
You can pull it off with your camera. <laughs> What are you doing?
No. <laughs> No. There we saw very interesting towel.
Oh, okay.
<laughs> Думаєш, я знімав, як в туалет ходив.
You film it. Wee, wee, wee.
<laughs> Ух, яка погода, народ, яке повітря в Німеччині, в Європі, ви собі навіть не уявляєте. Красота. Ну скажи, що красота, Ростик, ти так от виходиш і красота. Кайф, закупилися на сто євро, протеїнами всякими, динями непонятними.